Вітаю, друзі! Вашій увазі пропонується свіжопригнаний автомобіль зі Швейцарії. Skoda Octavia дві тисячі вісімнадцятого року випуску з турбованим двигуном об'ємом два і нуль літра, сто п'ятдесят кінських сил та автоматичною коробкою передач. Авто розмитнене та має сертифікат відповідності, а також готове до постановки на облік у будь-якому регіоні України. Якщо ви в пошуках надійного авто на кожен день, то цей варіант саме для вас. Авто у гарному доглянутому стані та готове до перевірки на будь-якій станції технічного обслуговування. Автомобіль в кузові універсал, має великий міський багажник, який підійде для міського користування і дуже зручний для далеких подорожей. Це авто має гарну комплектацію та є дуже комфортне. Даний автомобіль у рідній фарбі та має приємний колір. Крім того, авто на гарній резині шістнадцятого радіусу та має додатковий комплект. Доглянуте авто, яке стабільно проходило Т О у Швейцарії. Вчасно замінювались всі розхідні матеріали. Зверніть увагу на фари. Вони без помутніння, тріщин та подряпин. У фари також вмонтовані лед стрічки. Також авто обладнано асистентами паркування, а саме передніми та задніми парктроніками. Як ви бачите, авто має дистронік, що полегшує керування автомобілем. Все ідеально функціонує. Автомобіль має електропідсилювач керма та електроскладні дзеркала. Крім того, систему супроводу додому. Авто без будь-яких нарікань та готове до тест-драйву. По кузову є мілкі сколи, які підтверджують те, що авто не фарбувалось чи полірувалось. Яке приїхало зі Швейцарії, таке і виставлено на продаж. Вас приємно здивує розхід даного авто при швидкості до ста двадцяти кілометрів на годину, а саме чотири і два літри на сто кілометрів. Погодьтесь, на сьогоднішній день із цінами на пальне це дуже вагомий плюс цього авто. Хочу наголосити, що даний автомобіль має оригінальний пробіг, який підтверджується сервісними документами. Що стосується технічного стану авто, мотор працює чітко без нарікань, немає сторонніх звуків та шумів. Автоматична коробка передач переключається без ривків, вчасно та плавно. Тепер перейдемо до огляду салону. Як ви бачите, все працює гарно. Разом з центральним замком спрацьовує система електричних дзеркал. Все чітко та без нюансів. Салон у даного автомобіля в максимально збереженому стані. Сидіння чисті та не затерті, а також мають підігрів. Пороги також збережені і не витерті взуттям водія. Крім того, зверніть увагу, що на кузові автомобіля в частині порогів немає дефектів. Стосовно дверної панелі, також все в збереженому стані. Можна з впевненістю сказати, що під час експлуатації за кордоном за автомобілем доглядали та обережно їздили.
Хочу наголосити, що в даному автомобілі був лише один власник. Зверніть увагу на дверну карту та сидіння пасажира. Як ви бачите на даному відео, все в ідеальному стані. У автомобілі є двохзонний клімат-контроль для комфортних поїздок. Автомобіль має бездротову зарядку вашого смартфона, що є комфортним, адже не потрібно мати безліч перехідників та провідних зарядок до телефона, які будуть постійно лежати в машині. Також є роз'єм типу ю ес бі для підключення вашого смартфону до автомобіля для зарядки, або ж використання допоміжних програм з телефону, такі як карти, музика або приймання дзвінків по типу hands-free. Місткий відсік для зберігання документів або інших речей з системою охолодження. Зручний підлокітник, який має також відділ для зберігання мілких речей по типу ключів. В даному автомобілі є адаптивний круїз-контроль, який бездоганно працює, а також автоматичне вмикання чи вимикання фар. Мультикермо в ідеальному стані, не затертий та без подряпин, а також має вмонтований підігрів. Керування електричними дзеркалами, їх складування або вимикання чи вимикання підігріву. Авто гарно заводиться, навігація має нову прошивку та працює без нарікань на території України. Також слід відмітити, що авто вже має українську локалізацію. Хочу вказати, що ціна даного авто п'ятнадцять тисяч триста доларів, що є відносно дешевою порівняно з її однолітками. Та звертаючи увагу на стан авто, то це дуже-дуже гарна ціна. Що стосується задньої частини салону авто. Як ви самі бачите, все в ідеальному, а головне в збереженому стані. Сидіння чисті та мають гарний вигляд. Є підлокітник для пасажирів, а також відсік для довгих предметів. Влаштована система ISOFIX для дитячих сидінь. Перейдемо до огляду багажника. Авто має зручну відкидну шторку, а також систему відкидання сидінь пасажирів, що дуже збільшує вмісткість багажного відсіку. Крім того, авто має докатку та домкрат. Все на місці та в комплекті. Також, як ви бачите, є достатньо місця для складання малогабаритних речей. Отже, підсумовуючи, хочеться наголосити, що до автомобіля було справді дбайливе ставлення, що рідко зустрінеш у авто з таким пробігом.
Перейдемо до огляду роботи двигуна. Заводиться автомобіль швидко, з півоберту ключа запалювання. Гарний звук двигуна, як ви чуєте. Двигун працює чітко та без нарікань. Немає лишніх шумів чи постукування, відсутній будь-який свист. Підсумовуючи, скажу, що це ідеальний варіант, який рідко можна зустріти. Авто підійде кожному, має гарну та доступну ціну, а саме п'ятнадцять тисяч триста доларів. Авто готово до тест-драйву у місті Київ, перевірок на С Т О та продажу. Можливий мінімальний торг. Всім бажаю гарних та надійних авто. До зустрічі у нас на каналі.